Радий вітати на каналі інженерно-технічного центру групи компаній ВаріУс. Мене звати Павло Рубежний. Продовжуємо розбиратись, як за допомогою додаткового верстатного оснащення оптимізувати та покращити процес виробництва деталей. Сьогоднішнє відео присвячене системі затиску з нульовою точкою базування APS від компанії SMW AUTOBLOK. Зростаюче різноманіття деталей та зменшення обсягів виробництва ставлять перед підприємствами нові завдання та вимоги щодо оптимізації виробничих процесів. Це обумовлено необхідністю зниження виробничих витрат при виготовленні конкретних деталей або груп виробів. Відбувається безперервний пошук більш ефективних технологічних рішень. Як наслідок, мають вдосконалюватись і системи фіксації. Невеликі партії вимагають частого переналагоджування верстатів під час встановлення оснащення для утримання деталі та прив'язки верстат простоює. А це дорогоцінний час, протягом якого виробництво мало би приносити прибуток. Знизити виробничі витрати та як наслідок підвищити ефективність та прибутковість у сучасних умовах можливо переважно шляхом удосконалення процесу переналагодження обладнання та скорочення машинного часу. Застосування інтелектуальних систем затиску спрямоване на підвищення ефективності експлуатації обладнання. Системи затиску з нульовою точкою APS від SMW AUTOBLOK дозволяють забезпечити гнучкість та автоматизацію виробничих процесів. Компанія SMW AUTOBLOK пропонує широкий спектр технічних рішень, спрямованих на зниження витрат на переналагодження та підвищення ефективності використання обладнання. APS – це універсальна система зв'язку між верстатом, затискним пристроєм та деталлю. APS дозволяє проводити позиціонування та затиск за одну операцію. Модуль APS можна порівняти з міні-патроном або комбінацією декількох патронів, зібраних у плиту. Вони монтуються на робочому столі фрезерного обробного центру. Верхня шліфована площина патрона у першу чергу виступає в якості установчої бази для різноманітних пристроїв або безпосередньо для заготовки. Високонадійна система APS блокується трьома пальцями 120 градусів з максимальною жорсткістю та точністю. У модулях APS затискний пристрій чи деталь фіксується за допомогою тиску пружин, а звільняється стисненим повітрям 6 бар. Важливо, у системі APS є функція турбо, завдяки якій затискне зусилля пружин зростає за рахунок стисненого повітря. Зусилля затиску досягає 30 тисяч ньютон. Функція автоматичного очищення APS Premium дозволяє завжди тримати посадкове місце у порядку. Для фіксації деталі або затискного пристрою достатньо лише скористатися спеціальним штревелем, які можуть бути встановлені для зручності під кутом до 23 градусів. З впровадженням системи APS точність повторюваності затиску стає меншою, ніж 5 мікрон, а час встановлення скорочується на 90%. Це означає, що затискні пристрої більш не залежать від конкретного верстата чи його місця розташування.
Неважливо, де, на якому верстаті використовується обробка, система APS забезпечує надійну фіксацію без втрати точності. Коротко, принцип використання. Перше – подача стисненого повітря під час встановлення. Друге – зняття деталі чи пристосування. Третє – встановлення заготовки чи пристосування. Четверте – припинення подачі повітря і з цього моменту зусилля затиску 12 тисяч ньютон. П'яте – підключення повітря до турбопорту. Шосте – припинення подачі повітря до турбопорту. З цього моменту зусилля затиску 30 тисяч ньютонів. Система APS дозволяє використовувати один і той самий затисний пристрій на будь-якій ділянці виробництва. Його переміщення з одного цеху до іншого стає легким та швидким процесом. Система APS вирішує проблему відсутності взаємодії та сумісності між різними затисними системами та пристроями. Отже, система нульового позиціонування APS від SMW-AUTOBLOK – це високотехнологічний пристрій, що дозволяє максимально швидко, точно та безпечно здійснювати зміну заготовки інструментів та пристроїв у виробничому процесі з метою скорочення часу на переналагодження. Якщо у вас залишилися питання або ви розглядаєте можливість впровадження даного оснащення у своєму виробництві, будь ласка, зв'яжіться по номеру телефону або за допомогою електронної адреси, що знаходиться в описі під цим відео. Разом ми зробимо ваше виробництво більш продуктивним та раціональним, навіть на етапі налаштування або переналагодження. До наступних зустрічей, на все добре!